Всім привіт! Важко 2 червня, липня. Ой, да. Ну, вчора так весело було. Ну, воно завжди весело, да, коли якийсь праздник. А прийшов другий день і треба опять, і опять працювати. То ось з утра вже бачите. Ось о, наша така урожай, так сказати. Ні, ну це не перший врожай, вже багато собрано. А це пішли, бо треба поливати, включити там спрей-ленту, туман, короче. Та й з бабою пішли ми. Оце така в нас мальвіна. Ой. Супер золота ягода. Як вона мені подобається. А розмір то, а? А колір. Короче. Ну, це якось так. Прийшов, відра приніс до хати. Висипав воно. І щас. І щас йду. Піду, бо там малину зараз будемо рвати. Тоже не знаю. Ну, може, відро не нарвем, ну <laughs> десь біля того. Ой. Обірвемо малину, включимо спрей-ленту на вечір. І на вечір будемо опять виноград. Ну, я ще покажу, що я буду там. Бо я обробив виноградник як удачно, так сказати. Вже після цвітіння, вже змикання грон іде. Я обробив його, так як і показував вам. Ну, а тепер ось вже пройшло це сьогодні. На вечір буде 2 дні, як я обробив, то на вечір буду давати опять мегафол. Ну і ті, я покажу, що я буду давати. Так що якось отак. Получився фруктовий фреш. Ягодний, то есть. <laughs> Трошки малинки, вишень войлочних, полуниці. Ну, смородину ще чуть-чуть зарано, там ще дуже багато, але ще трошки треба, щоб вона достигла. Ну що, сьогодні ягоди собрав, усе зробив. І значить, дивіться, колись я ще неділю назад був оті свої мертвяки, коротше, <clears throat> на подвоях. Виривав там, де мертві подвої були. А дивлюся, думаю, це було, ну, живе, ну, брунька ще не була розпущена. А тут таке зеленувате трошки було. Ось. О. Думаю, А ну возьму я його такого гострячком і поставлю в стакан. От воно стояло в стакані, ну, не знаю, напевно, ну, неділю точно стояло. Я вже й забув про той стакан, він на вікні стояв там за цвітами. Сьогодні дивлюся, а тут бачите що? Думаю, а ну-ка дай я цей. Попробую, у мене тут є ось. Зараз я вам покажу, зніму камеру і покажу більш детальніше. Ось у мене це тут був дубовський розовий. Я його ось причепив сюди регала. Ось, бачите, який він уже пустив. Це я зеленим зелена чіпляв. Ну, а цей, думаю, зараз я його обновлю. І дай, думаю, причеплю. Тут у мене ще є, ось пустили такі товсті, якраз ось під, ну, точний діаметр оцього. Думаю, попробую. Зараз я обновлю зріз і попробуємо привити. Ну, сходив іще на цей, на свою ділянку, ще знайшов Джавеліна ось. Дивіться, сухий повністю, бачите? Бо це ж, ну, мертвий подвій. А дивлюся, брунька вроді би ось така зелена була, чуть-чуть наклюнулася. Я так попробував. Тугенька, вроді би жива. Зараз попробую застругаю. Дивіться, бачите, ну ось я його тільки що розмотав. Ну, бачите, сухе, да? Бо, ну, живлення ж не було. Зараз я попробую на камеру застругаю і подивлюся, що там жива, не жива. А ви знаєте, а жива ж. Дивіться. Зараз ми попробуємо оживити. От інтересно, оживиться чи не оживиться. Зараз ми його застружимо тако тоненько, хорошо, красиво, не спіша. І попробуємо. Попробуємо привити. Зробити прищепу. Ось, дивіться, застругав зараз зразу у водичку. От. Вроді би як живий ще трошки. Ну і брунька. Ну, по крайній мірі, ми нічого не. Я абсолютно нічого якби не загублю. Піде, піде, не піде, не піде. Все одно там би йому хана, бо там витягнув корінь мертвий, геть взагалі корня немає. І ця суха брунечка, вроді би як чуть-чуть живенька. От і подивимося. Зараз і цю я обновлю оцього першого пацієнта. Оцього, да? Зараз ми обновимо йому трошки зріз, застругаємо. Ой, та він живенький, слухайте. Зараз ми акуратненько його. Щоб брунечку хоча б ж не зламати. Так. Навірно, я в клин буду, бо тут брунька. Мені зараз зарізати буде незручно, та щоб я ще не зломив. То попробую йому в клиночок так от.
Ну, отак ось, в клинчика йому. Ну, вроде би як должен би бути. Так. Ну, а тепер камеру повертаємо сюди. Не знаю, що ви тут побачите чи ні. Я думаю, що може і побачите. Зараз я оцей ось зріжу. І в нього клином. Так, значить, у нас брунька була так, ми її зробимо. Так, коротше, отак ось зроблю. Виріжу оце діло. Так, це нам дубовський цей не треба. Цей листок уберу, щоб не мішав нам. Бо я не бачу, воно світе, отсвічує, не бачу, що там. Що там воно буде показує чи не показує. Коротше. Так, ми зразу тут ось його беремо, нашу цю з брунькою. Це щоб уже напевно, щоб не промахнутися. Чуть-чуть віск. Він повністю запарафінований, верхушка запарафінована, бачите? Через що він не висох. І той так само запарафінований. Так, значить, у нас брунька ось вона. Зараз я цю осліплю. Так, виріжемо. Так, була сюди, значить, ми її отак сюди. Отак ось розріжемо, зараз у клинчик його. Так. І зразу водички сюди ж. Так. А ну-ка. Та, він геть наче тут і був. Повністю совпадає. Повністю совпадає. Зараз ось смужечку різанемо. Оп. І попробуємо. Так що наша перевивка. Сьогодні в нас 2 липня. І подивимося, що у нас вийде. Піде воно, не піде, може, хоч пару бруньок визріє. Все одно, я ж кажу, ми нічого не загубимо, а раді експерименту. Та й подивитися. А навіть якщо й дві бруньки визріє, це вже буде результат якийсь, а правильно, як воно має. Це ж із крутіх зотіх, або Джавелін. Та то точно Джавелін. Як він мав пропасти, то ми його.
Не знаю, що ви там бачите. Короче, замотаю зараз отак повністю. Він запарафінований. Якщо йому влаги толкне туди, я думаю, все буде окей. Окислиться він не успів, бо я його швидко застругав. Ну, короче, лента хороша, бодітайп, вона. От і все. Ну, зараз ми його притінемо на всякий случай, бо мало ли, тут оце ж зелене, раді того, щоб воно сонце його не смалило. Щоб не бачило воно сильно тут сонця того. Лучше хай воно трошки буде притінене. Ось, все. Дивіться, бачите? Отак ми зробили. Зараз ще оцю зріжу, зараз покажу вам ближче. Оцю зараз ось зріжу. Бо там двойник, тут ось цей ми взагалі виламаємо. Не треба він. Так. Да, тут воно двойник. Зараз ми цю одріжемо геть, а на оцій зробимо прищепу оцього другого нашого питомця, оцього ось. Думаю, буде все добре. Так що, отак ми будемо.
Всім привіт!
Отак ми і будемо зараз тут експерименти робити. Ну, на цьому все. Зараз я вже не буду включатися більше час. Ні, включуся вже, як зроблю воно за кадром. Зроблю, потім включуся, все, щоб время не тягнути. Покажу вам, що в мене там. Що в мене вийшло, коротше. Ну от і все. Привив, коротше. Чи прищепив. Значить, оце все в кульку Джавелін. Оце йде то брунячка така там розпустилася. Там воно видно трошки. Оце також Джавелін. Ось отак виглядає. Це ось раніше прищепу робив. Це у мене ось регал підписано, бачите, червоним. Це зеленим зелене я зробив. Це ось чорним зеленим, оце чорне в зелене. І оце тільки що ще хилову, бо тут тоненький, я не став одрізати. Бачите, тут роздвоєння, з самого низу воно так хорошо йде і крепко держиться. Я його взяв, на нього на одне роздвоєння прицепив хеллоуін, а на друге роздвоєння прицепив Джавелін. Ну і подивлюся, це кущ сильно рослий, це ж дубовський розовий, да? Ну, все одно я від нього ізбавився, бачите, все одно всі перепривив, нічого не оставляв. Один викорчував тут ось де, зараз ось, бачите, тут росте мій.
Новенький кущик. Тут у мене ріс привитий на Добрині, дубовський, розовий. Задовбав він мене своїм тріском. От. І тут оце корневласний ріс. То я на корневласний це причепив зараз. Регало то у мене пішов. Ну, два Джавеліна і один Хеллоуін. Може, щось ще й піде. Ну, коротше, будемо наблюдати. Ще як не як, 2 місяці повних є. До щось должно вирости. Якщо приживеться, звісно. А виросте, то пару бруньок визріє і на тому спасибо. Бо в цьому році воно таке щось чудо, природа нам непонятно що. Так що якось оце так. На цьому все. Всім дякую за те, що були зі мною. Всім дякую за привітання за вчорашнє. Ну от, якби і мені, і дружині. Всім вам щиро дякую. До побачення, до наступних відео. Уже завтра покажу, чим я буду підживлювати, обробляти. По ягодах буду працювати. Так що не пропадаємо, до завтра.